Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі коротенький відеогляд, з чого складається та як побудувати систему озвучення та оповіщення. Центром будь-якої системи є мікшуючий підсилювач. Наприклад, ця модель має вбудований MP3 3 плеєр, FM-тюнер, можливість підключення по Bluetooth та можливість програвання аудіо з USB-флешки або SD-карти. Також всі підсилювачі мають достатньо входів для підключення джерел звуку, входи різних типів. Наприклад, в даній моделі є вхід для підключення мікрофону, який можна встановити пріоритетно. Це означає, що коли ви вмикаєте мікрофон, то підсилювач автоматично призупиняє відтворення аудіо з інших носіїв та переходить на відтворення аудіо з мікрофону. Коли ви вимикаєте мікрофон, підсилювач повертається на відтворення аудіо з інших носіїв. Це зручно тоді, коли вам потрібно зробити оголошення. Підключення гучномовців до підсилювача можна здійснювати звичайним силовим дротом. Також є підсилювачі з декількома зонами, що мають окремі налаштування для кожної. Наприклад, ви можете встановити один рівень гучності на першому поверсі та інший рівень гучності на іншому поверсі або приміщенні. Також є мікшуючі підсилювачі з можливістю підключення до мережі Wi-Fi, підключення до інтернету та налаштування та керування через мобільний застосунок. Гучномовці є різних типів. Цей гучномовець, наприклад, для настінного встановлення, є стельові гучномовці, спосіб встановлення врізний, вуличний гучномовець, вогнестійкі гучномовці для побудування систем озвучення та оповіщення. Гучномовці мають досить широкий модельний ряд, тож на нашому сайті ви завжди зможете підібрати потрібний вам гучномовець та інші комплектуючі для систем озвучення та оповіщення.